Обращаюсь сюди, в Куп'янський центр підтримки, вже неодноразово. Сьогодні я принесла документи про рішення суду про позбавлення батьківських прав на онука. Тобто я вже є опікуном його. Ну, те, що, як можна сказати, було заплановано, <laughs> то воно продвинулося. Ну, а тепер далі буде, може ж, двигатися, щоб щось отримувати, того що живемо ми, знімаємо житло, двохкімнатну квартиру. Ми проживаємо я, онук мій 7 років і мама маломобільна. Знімаємо двохкомнатну квартиру на 13 етажі. Дуже і висота, ну, влияє на здоров'я, можна сказати так. Де могли на той момент, щоб дешевше знайшли, то туди й приїхали. Вивозили нас волонтери. Сразу нас вивезли 27 вересня, вивезли нас з онуком волонтери, поселили в общежитті. Ми ніч там переночували, і ми буквально за день знайшли квартиру, як комната-студія, ну, що дешевше. Мама оставалась в Куп'янську, ну, а потім і мама ж, я не можу за собою вже, вона маломобільна, ну, так трошки я приїжджала, то їсти на недільку наготовлю і все, я не можу. І її ж тоді зареєструвала, волонтери вивезли з Куп'янська. Ну, неділю ми, можна сказати, ото там на тій квартирі прожили, трьох на одній кроваті спали. Ну, а потім ото вже ж дещо дешевше знайшли і так і приїхали самі. Справляємося самі. Соціальний працівник нам не треба. Гуманітарну допомогу я отримувала тут. Уже два рази отримували ми за цей час.